Всім привіт від BeeAmina. Краска. Красимо ми водоемульсіонною е, краскою, додаємо барвник. Е, Но перед тим як красить, обов'язково треба зашкурювати е, пінополіуретан. Чого? То що пробували красити не зашкурений, він сам по собі він гладенький. Якщо ми не зашкурюємо пінополіуретан, виходить так, що потім як покрасимо, е, краска знімається слоями. І вихід тільки зашкурювати. Зашкурюю я наждачкою від шістдесятої до сто двадцятої. Е, Обична наждачка по дереву. Е, Зашкурив, покрасив і все. Е, Днище крашу я щіткою, е, корпуса і криші зашкурили, склали, обдули компресором і покрасив з пульвізатора. Якось так.